Fiat Grande Panda надійде в продаж в листопаді за ціною від вісімнадцяти тисяч фунтів стерлінгів. Fiat Grande Panda – новий король міського транспорту або переоцінений хіт. В автомобільному світі, де гіганти борються за частку ринку, поява нового гравця, особливо такого компактного і доступного, як Fiat Grande Panda, завжди викликає інтерес. Недавній анонс про початок прийому замовлень у Великобританії з ціною від вісімнадцяти тисяч тридцяти п'яти фунтів стерлінгів за гібридну версію викликав неабиякий ажіотаж. І це зрозуміло в умовах зростаючих цін на паливо і прагнення до екологічності. Доступний і економічний автомобіль стає справжньою знахідкою. Але чи так все райдужно, як здається на перший погляд? Давайте розберемося. Я, як людина, яка витрачала роки на тестування та аналіз автомобілів різних класів, завжди звертаю увагу на співвідношення ціни та якості. Grande Panda, безумовно, пропонує привабливу ціну, особливо в порівнянні з конкурентами на кшталт Renault Clio або Hyundai Inster. Однак, просто низька ціна – це ще не гарантія успіху. Важливо розуміти, що ми отримуємо натомість. Компактність і практичність – головні козирі Panda. Fiat Grande Panda, як і його попередники, робить ставку на компактність і практичність. Це ідеальний автомобіль для міського середовища, де паркувальні місця на вагу золота, а пробки стають все більш частими. Його невеликі розміри дозволяють легко маневрувати у вузьких вуличках і знаходити місце на переповнених парковках. Компактний розмір не означає відсутність простору всередині. Виробники Fiat примудрилися максимально ефективно використовувати кожен сантиметр, створивши досить комфортний салон для водія і пасажирів. Звичайно, не варто очікувати розкоші, але для повсякденних поїздок по місту і невеликих подорожей Panda цілком підійде. Я пам'ятаю, як одного разу тестував Fiat п'ятсот, який, незважаючи на свої мініатюрні розміри, приємно здивував мене місткістю багажника. Упевнений, що і Grande Panda не розчарує в цьому плані. Гібрид versus Електро, що вибрати? Fiat пропонує Grande Panda у двох варіантах – гібридному та повністю електричному. І тут виникає питання, що вибрати? Гібридна версія з один цілих два десятих літровим трициліндровим бензиновим двигуном і електромотором потужністю двадцять дев'ять кіловат є більш доступним варіантом. Її динамічні характеристики – розгін до шістдесяти двох миль на годину за десять цілих нуль десятих секунди, цілком прийнятні для міської їзди. Головна перевага – це можливість економити паливо і знижувати викиди.
Електрична версія пропонує більш екологічний варіант. Запас ходу в сто дев'яносто дев'ять миль дозволяє здійснювати щоденні поїздки без необхідності підзарядки. Однак варто враховувати, що електричні автомобілі поки ще не користуються повною державною підтримкою у Великобританії, хоча Fiat компенсує це своїм власним грантом у розмірі тисячі п'ятисот фунтів стерлінгів. Моя порада: якщо ви в основному їздите по місту і не плануєте тривалих подорожей, то електрична версія буде відмінним вибором. Якщо ж вам потрібна велика універсальність і можливість виїжджати за місто, то гібридна версія може бути більш підходящим варіантом. Безпрецедентний попит, реальність чи маркетинговий хід? Fiat заявляє про безпрецедентний попит на Grande Panda. Чи справді це так? Складно сказати напевно. Можливо, це і правда реальність, обумовлена зростаючою популярністю компактних автомобілів і прагненням до економічності. А може бути, це і просто грамотно спланований маркетинговий хід, покликаний створити ажіотаж навколо новинки. У будь-якому випадку, той факт, що дилери отримали значні запити, говорить про те, що Grande Panda викликала інтерес у потенційних покупців. І це хороший знак для Fiat. Конкурентна боротьба, хто вийде переможцем. Grande Panda не є єдиним гравцем на ринку компактних автомобілів. Йому належить конкурувати з такими сильними суперниками, як Renault Clio, Hyundai Inster та іншими. Щоб виділитися на тлі конкурентів, Fiat необхідно запропонувати щось особливе. Це може бути унікальний дизайн, інноваційні технології або просто бездоганне співвідношення ціни і якості. Мій прогноз: Fiat Grande Panda має всі шанси стати одним з найпопулярніших компактних автомобілів у Великобританії. Але для цього йому необхідно продовжувати пропонувати привабливі ціни та інноваційні рішення. Висновок: чи варто ризикувати? Fiat Grande Panda – це цікавий і багатообіцяючий автомобіль. Він компактний, практичний, економічний і доступний. Але перш ніж прийняти рішення про покупку, необхідно ретельно зважити всі за і проти. Враховуйте свої потреби та бюджет. Подумайте, як ви будете використовувати автомобіль і який варіант, гібридний або електричний, вам більше підходить. І найголовніше, не бійтеся експериментувати. Спробуйте різні варіанти та виберіть той, який вам найбільше подобається. Зрештою, вибір автомобіля – це завжди особисте рішення. Але я впевнений, що Fiat Grande Panda заслуговує на увагу. Це автомобіль, який може змінити ваше уявлення про компактний транспорт.